Вітаю всіх! Мене звати Валерія Бровко-Дивіна, я музичний педагог. І сьогодні я хотіла б ознайомити вас з низкою дитячих книг, дитячих музичних книг. Сподіваюсь, вони будуть для вас корисними, цікавими і зможуть прикрасити вашу дитячу бібліотеку. Читайте дітям якомога більше книжок. Книжки повинні бути з великими яскравими картинками, які б ілюстрували зміст тексту. Це підґрунтя для нашого розвитку мовлення, це наш пізнавальний розвиток, інтелектуальний розвиток. А найголовніше, що це безцінний час, коли ви можете побути разом зі своєю дитиною. Перша книжечка, з якою я хотіла вас познайомити, називається «Мої перші музичні враження». Ідея та музичне оформлення Стефана Недериці, ілюстрації Наталії Лещенко, текст читає Ольга Гура. Я б радила її для малючків, але рекомендована від 0 до 5 років. Унікальність цієї книжечки полягає в тому, що до неї додається музика. За допомогою таємничого слова, яке заховано в книжечці, ви можете завантажити собі музику. Музика цілком складається з творів Вольфганга Амадея Моцарта. Існує таке поняття «ефект Моцарта». Це позитивний цілющий вплив музики Моцарта на організм людини. Вважається, що музика ця покращує пам'ять, впливає на мозок людини, стимулює розумові процеси, підвищує інтелектуальний рівень і так далі. Ну, так чи інакше, але музика Моцарта варта того, щоб її слухати. І серед музичних творів ми зможемо почути увертюри до опери «Одруження Фігаро», уривки з сонат Моцарта, симфоній, концертів, всім відомий турецький марш та інші. Ну і, власне, сама книжечка. Книжечка написана трьома мовами – українською, російською та навіть англійською. І ми можемо побачити зображення і явищ природи, транспорту, тварин, комах, птахів. Я думаю, що і вам, і вашому малюку сподобається ця книжечка. Наступна книжечка називається «Забавлянки». Віршотворені ігри для спілкування з дитиною, пробудження, годування, купання, масажу, тобто для всіх режимних моментів. Художник Ольга Кузнєцова, укладач збірочки Наталя Мазур.
В книжечці зібрані не тільки фольклорні твори, народні віршики, а і авторські вірші того ж автора, укладача цієї збірочки Наталі Мазур.
Я довго шукала цю книжечку, врешті-решт я її придбала. Я дуже цьому рада, тому що я використовую ці забавлянки у себе на музичних заняттях. І як пальчикові ігри, і жестові, і масажні, і ігри у мами на колінцях. А в кінці книжечки можна навіть прочитати, що, власне, таке за забавлянки, для чого вони, що супроводжують їх, рухи, жести. Це можна також почитати. А зараз я хотіла показати ще чудові ілюстрації. Я просто задивляюсь. Дивіться. Дивишся, спостерігаєш ці картинки і ніби поринаєш у своє дитинство. Чудові картинки. Дивіться, яка краса. Тому я раджу цю книжечку не тільки батькам, а я також раджу їх і педагогам, вони також можуть їх використовувати на музичних заняттях. Ось, наприклад, віршик «Масажик». Заспокійливий масаж виконуємо перед сном, не натискаючи, легко. І що мені подобається, це буде велика допомога для батьків, що тут не тільки віршик, а навіть вказівки, які саме рухи ми виконуємо, які саме рухи і жести. От в лузі коні пасемо, кладемо дитину на животик, нашу спинку потримо, робимо легкі масажні рухи вздовж спини. Ну і так далі. Ось дивіться, яка ілюстрація красива. Або що ще є? Ось про барабан, будь ласка. Ось їжачок. Рахуємо пальчики, дивіться, яка картинка про їжачка. Рахуємо пальчики. Ну, а також можна з масажним м'ячиком погратися. Тобто я от книжечку забавлянки я б дуже рекомендувала. Я думаю, вона вам сподобається.
Слухайте, іде дощ. Чуєте, як він повільно накрапає? А придивіться, що у нас на квіточці? Ви бачите ці краплиночки? Ось про одну з таких краплиночок мова буде йти в наступній книжечці, яку хочу показати, яка називається "Краплинка Тошка та китеня Гошка". Це музична казочка, і до неї також можна завантажити музику.
Автор цієї казочки Тетяна Жолтікова, ілюстрації Марії Білик, а музичне оформлення Стефана Недериці.
Книжка написана двома мовами, українською і російською мовою, кому як зручно. І в казочці розповідається про краплинку Тошку, її пригоди, з якими тваринами вона зустрічається. Все це ви дізнаєтесь, коли прочитаєте казочку. Єдине, що можна сказати ще, що краплинка Тошка був дуже допитливий, йому все було цікаво, чому гримить грім, чому веселка, з чого складається, з яких кольорів. А також його цікавило, що таке музика. І ви можете тут побачити ілюстрації різних музичних інструментів, опис їх, а також навіть додані деякі терміни музичні, описані їх, там, наприклад, мінор, мажор або форте та піано. Ну і найголовніше, що можна завантажити музику до цієї книжечки. Музика різноманітна, це класична музика від Альбіоні, Баху до Красноухова. Красноухов – це сучасний наш київський український композитор. Можете прослухати, от тут є декілька творів. Є і Шуберт, і Моцарт. Ну і крім того, є просто звуки природи, наприклад, звуки пташок, білий дрізд, соловейко, вільшанка, є звуки дощу, зливи, струмка, ріки. Звісно, якщо йде мова про краплинку, то тут будуть звуки і моря, і океану, чайки, дельфіни. А є класична музика з додаванням звуків природи. І в казочці зазначено червоними літерами рекомендації, коли і який трек слухати в даний момент. Я думаю, що вам сподобається ця казочка. Отже, казочка називається «Краплинка Тошка та китеня Гошка». А зараз я додам декілька зимових ноток у це спекотне літо і розповім про наступну книжечку, яка називається «Країна Сніговія». Написала її Катерина Єгорушкіна у співпраці з Стефаном Недерицею. Ну і декілька слів про Катерину Єгорушкіну. Це наша сучасна письменниця, поетка, казкарка, казкотерапевт. І дійсно, всі її твори пронизані теплотою, добротою, і відчуваєш дійсно якийсь терапевтичний, лікувальний ефект після прочитання її творів, її казочок.
Ви можете придбати будь-яку книжечку Катерини Єгорушкіної, і я думаю, вона вам сподобається, тому що це завжди оригінальні сюжети. Це завжди дивовижні герої, а саме головне, що книжечка пов'язана з музикою. Ось і ця книжечка, ця казочка «Країна Сніговія» також про музику. Казочка про дівчинку та хлопчика Кая, їх пригоди у музичній країні Сніговії. А які самі пригоди, з ким вони зустрілися, що почули, що побачили, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю казочку. А також ви зможете дізнатися, чому сумував сніговичок, хто така ляпка сонечка, хто такий чорнильний чоловічок, хто така бабуся Грамота. Ви також дізнаєтесь, коли прочитаєте казку. Ну і, звичайно ж, ви дізнаєтесь про нотки, про 7 сніжних ноток, з чого вони були, ці нотки, чим їх ловив Кая і з чого Кая робив нотний стан. І за допомогою чарівного слова ви також можете завантажити собі музику. Музика складається з багатьох класичних творів, з накладання звуків природи. Це можуть бути природні явища, наприклад, як хуртовина, або це можуть бути щебет птахів, або, наприклад, звуки ковзанів, звуки багаття, звуки кроків по снігу, ось, будь ласка, Дебюсі, або звуки колоній пінгвінів, або дзвіночки. Ну, різноманітна музика на будь-який смак.
І ще одна книжечка, з якою я хотіла вас познайомити, також автора Катерини Єгорушкіної, називається «Будиночок з води». Це друга книжечка із серії «Музична казкотерапія для малят». Дивовижна і неповторна казка. Це прозовий твір, але він такий поетичний та музикальний. Історія про хлопчика Ра, його дружбу з маленьким дельфінчиком, навчання в школі золотого дельфіна, його цікаві знайомства. А які чарівні персонажі в казочці! Дядько Мох, король соняшників, бджілка Соня, дядько Океан і, власне, золотий дельфінчик. І чому ж навчав золотий дельфінчик хлопчика Ра, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжечку. Хотіла показати вам ілюстрації до цієї книжечки. Абсолютно сонячні, літні, теплі кольори. Дивіться, золотий дельфінчик. Тут є ноти, паузи. Дивіться, яка краса.
Ось. І в кінці книжечці є методичні рекомендації, як, власне, читати книжку, казку. Три варіанти є. Перший варіант – читаємо казочку і на фоні звучить музика. Другий варіант – фрагментарно. Прочитали фрагмент казочки, вмикайте музику відповідно цього фрагменту. Наприклад, читаєте про дельфінчиків, вмикайте звуки співи дельфінів. І третій варіант – слухаємо музику окремо, читаємо казочку окремо. Можливо, у вас буде свій варіант. І також в кінці книжечки ви можете прочитати цікавинки про дельфінів. Історія виникнення дельфінів, що це за істоти, як вони дихають, як вони розмовляють. Всі ці цікаві факти ви прочитаєте в кінці книжечки. Також за допомогою чарівного слова ви можете завантажити собі музику. І музика складається з багатьох класичних музичних творів із додаванням звуків природи, звуків тварин, птахів. Це літня морська океанна книжечка і, відповідно, звуки природи такі ж. Це можуть бути, що ми тут бачимо, звуки океану, голоси дельфінів, море, звуки струмочків, ну і багато-багато іншого. Наша рубрика «Відеопорад» є частиною проєкту «Невідкладна допомога сім'ям, які виховують дітей з синдромом Дауна в умовах карантину» за підтримки Міжнародного фонду відродження в рамках гуманітарної ініціативи «Людяність та взаємодопомога».